До вашої уваги моделі одягу представляє колектив професійно-технічного училища номер 21.
Комбіновані костюми. Жакет напівприлягаючого силуету виготовлений з однотонної шовкової тканини. Попереду застібка на гудзики. Рукав вшивний, закінчується манжетом. Спідниця на кокетці, з-під якої склади. Та спідниця шестиклинка, яка закінчується розрізами. Спідниця та оздоблення до жакетів виготовлені з кольорової тканини. Сукня у вигляді трапеції з мокрого шовку. Виріз по горловині квадратний, рукав вшивний, розширений донизу. Святкова сукня виготовлена з вельюру та гіпюру. Відрізна нижче лінії талії з подвійними воланами понизу, які закінчуються на куток. Рукав вшивний, комір стійка, на спині овальний виріз. Сукня прилягаючого силуету виготовлена з мокрого шовку, невідрізна по лінії талії, посередині спинки шов, який закінчується розрізом. Рукав вшивний, розширений, комір стійка. Оздоблення, відлітна деталь на пілочках. Сарафан прилягаючого силуету з великим вирізом по горловині та проймах. На пілочках та спинці склади. Сарафан застібається на гудзики. Доповнення до сарафану блуза з воланами по горловині та рукавах. Сукня прилягаючого силуету розширена донизу, виготовлена з шовкової тканини. По горловині великий виріз, сукня без рукавів.
Доповненням коротенький жакет-блузон з вшивними рукавами. Оздоблення бісер. Святкова сукня прилягаючого силуету виготовлена з шовкової тканини. Відрізна по лінії стегон. Верх сукні по спині та спереду відкритий. Комір стійка, до якого прикріплені оздоблюючі смужки. Спідниця призбирана, закінчується подовженням по спинці. Елегантна сукня червоного кольору з трикотажного полотна, напівприлягаючого силуету, по горловині фігурний виріз, комір стійка, рукав вшивний. Спереді сукні застібка на блискавку. Святкова сукня виготовлена з мокрого шовку, прилягаючого силуету з відкритим передом та спинкою. Посередині спинки шов, який закінчується розрізом. Оздобленням до сукні служить відлітна деталь на пілочці та спинці, буфи у вигляді рукавів та рукавички. Свої моделі демонстрували учні групи номер 10 під керівництвом майстра виробничого навчання Плотніцької Катерини Василівни.